Так, всім привіт. Сьогодні у нас 24 лютого. Такий у нас стан на городах, на полях. Сніжок уже майже розтав, на дворі тепло, земля висохла. Просто пилюка. Надо буде, мабуть, влагу закривати. Скоро, ось уже через 2 дні у нас потепління. Мороз відпускає, але зараз на дворі мороз. Такий стан, кажу ж, на городах. Просто пісок зверху. Так що таке? Що у нас по цьому? По роботі, по хазяйству. Особо нічого не робили. Тільки дрова заготовляли. А так, вже скажу, потепліло, то буду переходити до трактора. Робити трактор. Так як у нас з'явилась така сівалка восьмирядкова, просапна, то треба робити навіску на тракторі. Багато хто каже, що він її не підніме, ЮМЗ, ту сівалку, так як в неї вага заявлена 1250 вроді кілограм сухої маси. Переходимо до трактора, будемо робити навіску. Що в мене? Стоїть один циліндр сотий. Стоїть циліндр МТЗовський. МТЗ циліндр стоїть сотий. Я не знаю, вони вроді однакові, що юмзовський, що МТЗовський. Думав переробити на два циліндра. Вже навіть хотів купляти це переобладнання, але приблизно виходить 10 тисяч. Треба замінювати оцей вал, потім купляти оцю кому, чи зап'ята, як там її називають. Сюди ставити длинний вал, сюди ще одну зап'яту. Ще один думав сотку купити, як в мене ця хороша, вона не тече. Ще одну сотку сюди купити. І каблук оцей на ліву сторону. Ну і два ж оці розкоса МТЗовські будуть по бокам, так як цей вже не підходить. Ну і шланги ж там, понятно, що хочу розпределитель ще ось сюди назад винести, зробити ззаді розпределитель. Але є але. Не знаю, що робити, але багато хто каже, що не мудруй, не хочеться особо тратити кошти. Щоб в мене тут виходить кріплення все нормально, так як часто вириває кріплення. У мене одного болта тільки обрізало. То я думаю зняти, викрутити цього болта і підібрати сюди болта для початку закрутити. І потім варити ось сюди пластину. Отут ось юмзовське є болт вкручується ось все і ось все з двох сторон.
Тут підчистить, бо там землею забито. Прорізати мечиком, підібрати болта і ось де цей чобот чи каблук, як він називається. І ось сюди отак уварить пластину з металу двойки. Ну, тут метал десь сантиметра 2. Так само вирізати сюди пластину, просверлити отверстие, прикрутити її, ну підігнати і приварити до цього каблука, щоб воно дополнительно ще тут держало, так як може вирвати. Вага сівалки не мала, а як ще підгрузиш кілограм 100, то буде вже тона 400, а ще міндобрива, то 1,5 тони, тона 600, я думаю, буде. Але кажіть, чи підніме він її, чи не підніме, мені аж самому цікаво, я її ще не піднімав, цю сівалку. Трактор так стоїть в мене зараз поки що на зимній спячці, так сказати. То не знаю, чи буде в ній піднімати, я це хочу болта поставити, стягнути все чітко, так як воно, ж кажу, у мене більш-менш кріплення оці живі, тільки одного болта обрізав, але болт обов'язково треба. Треба підтягувати ці болти, бо я дивлюсь, поотпускався один ось болт, я його вже підтягував. Дискова, звісно, розбиває дуже сильно. Але на майбутнє я 100% перероблю на два циліндра. Це по-любому. Тож не знаю, чи я перероблю, чи приварю сюди, да все одно перероблю. Ну, не знаю, ще місяць точно законний є. Березень, буду щось робити. Може, психану, кажу ж. Да. Також в мене треба оці пальці поміняти. Оцей палець, оцей палець, оцей палець порозбивало, звісно, воно все тут дуже крепко. Втулки треба замінити оці є. По цьому на валу. Як би вам показати, як тут розбило? Ну, тут замітно, а тут. Блін, не можу. Не знаю, як я вам показати. О, бачите, як розбило. Навіть звідси видно, що палець з'їдений повністю. Не знаю, як там відчувається за п'ята, як там сам циліндр, я бачу, що більше всього, що шток, мабуть, розбитий. То не знаю, мабуть, треба буде робити більший отвір і більший палець витачувати сюди. Не знаю, чи витримає потім це ухо, чи не лопне воно. Якщо я більший отвір зроблю. Ну, трошки більше, не такий же, що, звісно. Чи хватить тут м'яса, щоб потім не лопнув сам шток тут, а не вламало. Але ж кажу, більше всього, що треба, мабуть, переробляти на два циліндра, так як така навіска зовсім мене не устраює. Оце юмзовська, оце на один циліндр, так другий циліндр ставиш, два циліндра і все, потім буде все дуже і дуже чітко.
Так що таке. Також хочу прицепне це є переробити. Думаю, виставити його тако, уварити повністю. Кажіть, хто робив, хто так не робив. Уварював, не уварював, чи не обламає вона. Ну, по сварці, маю на увазі. Гарно проварити, сюди знизу теж. Там підібрати пластину, забити туди пластину, уварити все чітко, бо оця болтанина, це мене зовсім не устраює. Бачите, як воно болтається. Та кажу ж, думаю, сюди його уварить. Ну, варю я, звісно, крепко. Я гарно його варю. Мені ці отверстя повністю не треба, я і сюди уварю, сюди все поуварюю чітко. Тоді зверху, можливо, ще пластину виріжу, зверху варю, да, знизу. Коротше, роботи дуже багато і, блін, не знаєш, за що братися. Я ж кажу, коментуйте, підказуйте, хто як робив, хто по навісці що робив, підказуйте, як краще, вже хто це робив, то вже ж наскільки мені проще буде голову не ламати, так, блін, все оце самому щось мудрить, придумувати, це, звісно, да. Це геморой ще той. Блін, вчасно я сюди поліз, почав вже розбирати, дивіться на палець. Пів пальця просто немає. Чого б воно люфта не було. Так як у нас дискова борона, вона теж важить немало, 900 кг приблизно. Вага заявлена її. Я її не переважував, не знаю, але я не знаю, як вона оце, цей палець, як він її витримав, цю борону. <laughs> Цей, мабуть, такий самий 100%, якщо цей такий. Кажу, що треба повністю всі пальці перетачувати, їхати до токаря, позаміряти усі. Або ж закажу на сайті, такі нормальні якісь пошукаю сюди пальці. Ну це геть. Я ж кажу, добре, що я сюди поліз. Так, на інший палець трошки кращий. Він вибитий тільки в вусі в цьому, в кронштейні. Все одно будемо його міняти. Все будемо міняти, пальці повністю. Даже він теж гуляє і тут уже. Бачите, все треба підбирати, воно вже отвори порозбивані через то. Вже треба більше пальців підбирати. А це все біда, це ота дискова борона навісна. В кого є навісна, той знає, що навіска це кожен рік треба робити. Розбиває просто все, що може. От тепер я можу вам показати люфт на втулках. Вал сам розбитий. І також ось де. Бачите, все порозбивано, все треба робити.
Ой, біда. Так, наступний у нас на черзі циліндр. Витягнув пальця, і от така у нас картина. Тут пів пальця з'їло, і тут пів пальця з'їло в самому цьому. На зап'ятій пів пальця з'їло і пів пальця в самому циліндрі. Але добре, що це хоча б палець з'їдений, а не з'їдений циліндр. Так як циліндр зараз коштує немало. Ось кажу ж, циліндр МТЗ у мене стоїть. Бачите, є еліпс. І тут вже є еліпс. Чи наварювати сюди, да, проточувати, чи що робити? Дороги нормальні у мене. Звісно, треба втулки міняти. Да, люфт є, ви, мабуть, не побачите, так як я телефон разом з цим рухаю, то ви не побачите. Так що таке. Радьте, що робить, в кого є такі сівалки. Чи витримає мене ця навіска. Ось, собственно говоря, що я казав. Тут є отвір. Зараз я візьму викрутку, вам покажу. Дивіться. Бачите, тут є отвір. У юмза в кориті. Це все, блін, земля. Ну, вже там заржавіло. Ось ця каблук цей. І як роблять? Вирізають ось сюди ось таку пластину сантиметра 2 товщиною, чи 1,5 сантиметра, ну, не думаю, півтора вистачить. Сюди прикручують її, вжимають повністю в корито і потім приварюють її до цього каблука. І потім що, він же ж дополнительно ще триматиметься. О, бджоли літають. Дополнительно ще триматиметься з цієї сторони, так як що, він тримається ось сьо, 4 болта оці. Одного нема в мене, обрізало. Залишились три. Це ось теж вже відкручений, бачите, попустився. Так що замінити треба цього одразу болта. Викрутити його якось, не знаю, чи треба каблука цього знімати. Але щоб каблука знімати, це треба вал витягувати, бо так же ж його не знімеш, бо тут жухо. Вал вже проходить через все корито, тримається на вусі. На цьому теж. Це, походу, треба весь вал витягувати. Але чи витягнеться він? Як же ж його викрутити? Чи засвердлитися попробувати, да? Купити, як воно правильно називається, що викручувати ці болти, шпильки. Закручуються внутрі.
По тягам. Ну, люфт, звісно, трошки є, але це ще не критично, що цей сезон відбігає. Вон тут, звісно, вже тяга сильно розбита. Тут, звісно, да, розбито, але я думаю, сезон цей добігає. Вже доробить. Не знаю, що робити, я ж кажу. З цією ситуацією, яка зараз в країні, яка робиться з землею, яка ситуація, то зовсім не зрозуміло, що робити. По-хорошому, я ж кажу, що треба переробляти на два циліндра. Купив ще одну тую таку штуку. І вал витягувати не треба. От крутив ось все, ці 4 болта. Замінив, поставив її сюди. Тут цей вал открутив, витягнув, поставив новий вал. Нові зап'ятіці поставив, ці назад поставив, оці штуки, нові втулки ж, звісно, поміняв. Два циліндра сюди вкинув. Магістраль масляну зробив і все. І воно працювало. А ні, вал все одно прийдеться витягувати, хоч так, хоч так навіть. Бо МТЗовські ж треба ставити оці. Тут же Юмзовська як виходить. Хто знає, то і на дві сторони вона виходить, а МТЗовська одна сюди виходить, інша сюди виходить. <clears throat> А так, звісно. Цей знизу палець живий, без вироботки, він, мабуть, замінений. Я його не міняв, то він, мабуть, замінений, бо він у гарному стані, він ніде не вироботки немає, він не люфтить особо. Коротше, не знаю. Треба ще робити противагу на трактор. Ай, в мене ще тут два отвора тільки на лобовині. Тому два можуть не витримати таку вагу. Кілограм 150 хоча б. То, мабуть, зроблю на лонжерони. Сюди, сюди і вже буде противага. Щоб на лонжеронах трималося, так як на лонжеронах тут 4 болта можна прикрутити, а то й 6, а там, звісно, два болта воно буде ламати, обріже по-любому, я думаю. Так що така у нас робота, потихеньку працюю. Скидав повністю навіску, витягнув цього вала. Вал, кстати, легко виліз, він у мене ідеально, оказується, рівний. Взагалі, просто виліз, ніде люфтів у нього немає. І взагалі треба знімати колесо, щоб витягнути вал, бо не вистачає. Але я прокрутив трактора і висунув через ту дірку. Взагалі, коротше, бомба. Тепер открутив, значить, я ці всі болти. І тепер все одно не можу зняти цю херню. Тому що вона держиться в мене тут на оцьому куску. І тут же ж шпилька, чи що воно таке, чи це вал через усе, я щось не помню оце. І не можу ж зняти тепер його, бо тут аж це ухо не дає в сторону відсунути, а вверх не можу підняти із-за цього Болта. Блін, і тепер не знаю, що мені робити, як його зняти. Чи його треба висвердлювати якось і потім знімати. Або ж, я взагалі думав, що я його так вверх підніму, воно, мабуть, так і должно підніматися. І зняти тоді отсюда, з цієї шпильки. Коротше, ні в какую не йде. Блін, не знаю. Пішов, сходив, взяв сварку. Думаю, зараз попробую приварити. Бо там не було ж, не виглядало. Думаю, якось приварю, може викрутиться. Варити, звісно, я не вмію, але прикиньте, з першого разу повезло. Викручується. Охренеть. Не. Гарненько проварив. І пошло діло. Залив його сварочкою. О. Та ти що? Ха. І ще й ходив ось. Ще й болта такого знайшов вдома. Ну. 5,8. І цей теж 5,8. Тільки по довжині він трошечки длінший, коротше, там на пів сантиметра. Але це болт, фу-фу-фу, це ще тих годов. Коротше, попробую, якщо він вкрутиться, то нормально. Ні, то пів сантиметра того одріжу і все, і закручую. І все. Праву сторону я в тому році, хто пам'ятає, я зробив, переварив оці яблука. А тепер предстоїть із цієї сторони. Два ремкомплекта і переварюємо яблука. Вже ж зняв заодно то. Розбите все повністю. О, дивіться. Переварюємо і тут яблука. Зрізаємо, переварюємо. Переходимо до ремонту цієї ж поперечки. Така у нас тут біда. Є в мене, замовляв декілька років тому такі втулки, чи як сюди сказати, ремкомплект. Це старий шар остався, бо я ремонтував в тому році вже одну сторону. Одну поперечку, праву, це в мене ліва. Значить, що зараз план який? Це вирізаю, вибиваю, вставляю цей новий ремкомплект і старий шарик сюди. Я думаю, воно нормально буде, бо я ось на старий шар попробував, то воно сидить майже без люфтів. Ну, на сезон вистачить точно, я думаю, нічого зараз тратиться не будемо особо. Раз у мене вже ці штуки є. Це замовлять, потім ждать, поки воно приїде, все. Ну, коротше, поки в мене ці є дві, ось в мене дві ж пара є. На цю сторону і на цю зробимо. Бо на цій стороні вже теж люфт дебелий.
То вирізаємо, міняємо, уварюємо. І все. Години спустя я вже все вирізав, забив нові втулочки, ще ось таким ось станочком. 2 часа шманав всередині, 2 години всередині вибирав. Ай, і ось так ось забилась моя ця втулочка, яблучко. Сидить воно там кріпко, потужно воно там сидить, коротше. Зараз обварюємо. Така в мене сварочка прокрафтовська. Класна сварка. На свої гроші, я вам скажу, це бомбезно. Ось є моя болгарка отака. Отаку фірму не беріть, це не фірма, це одне названня. А це я вже собі і гайковерт такий купив, і шуруповерт мені подарили. От такої фірми, і повірте мені, на оці гроші, по сравненню з отим гомном, оце в два рази дешевше і воно робить роботу. А ото з ремонту не виїжджає. Що вони розкажуть, гарантія 3 года, 5 год, 25 год. Мені воно не нужне, що я лучше куплю таке, чим буду кожен тиждень возити оте в ремонт безплатний. Ну, коротше, то не про то. Ще в мене ось так вибило отвір, має бути такий, а воно вибило отак. То я не знаю, чи сюди наварить дві шайби такі товсті, ну такий отвір просверлить і наварить сюди. Чи заварить тут, да, ну, заплавить, да зробити такий отвір. Пройшло приблизно 4 години, я вже поварював ці яблука з однієї сторони, з другої. Отакі ось шви. Я ж кажу, є красиві, а є крепкі, то в мене крепкі. Поварював, воно себе тримать. Все, залишилось цей отвір. Завтра щось з ним придумаю. Мабуть, більше всього, що заварю, да. Трошки напільничком поработаю, і щоб отакий був красивий отвір, побачимо. Все, коротше, друга тяга в мене готова. Я в тому році її перебрав, то там так само я ходив. Тугенько все ходить. Отакі от діла. Так, електроди. По електродам багато хто питає, теж посовітуй. Тільки моноліт, сразу скажу. Я беру моноліт, 2,5 кіла взяв. Цей раз взяв якісь вони фіолетові. Чи цей, кажу, фіолетові? Ну, синенькі якісь такі. Якісь такі синенькі, але я вам скажу, скільки оце варив, ні разу не заліпає, електрод розгрівається зразу. Це два електрода спалив. На оцю один з однієї сторони, другий з другої сторони. І третій такий кусок остався. Маска в мене теж прокрафтовська. Працює відмінно, всі безперебойно. А була ото гомноемовська. Так за день як нахватаєшся зайців.
Потім вночі дуже класно спати із піском в очах. Так що такі, я ж кажу, 2 годинки одна сторона, зараз другу зробимо. А то як куплять оцю нову тягу, вона, блін, 3000 стоїть. І зараз такі метали, самі розумієте, тут за 40 років отак тільки вибило. <laughs> То заплавить і ще 10 років ходитиме, нічого йому не буде. Так що така фігня. Така у нас погода, повернулась зима. Значить, що я тут зробив по навісці? Все зробили, замінили. Замінив також дві тавотнички, почистив там все. Все промазав, все чітко. Далі замовив пальці, чекаю пальці. Не буду переробляти на два циліндра. Сюди потім переварю, тут вставлю пластину, туди заб'ю, затягну, все буде чітко. Тут все, осталось, чекаю пальці, поки приїдуть. Далі займався, зробив решітку повністю гарно, вирізав. Попогрався, блін, з цією решіткою, вже нічого не знімав, так як надоїло, коротше. Що по навісці? Думав знімати колесо, щоб витягнути цього вала, так як оцю зап'яту ви просто так не знімете, вона там намертво. Я думав, що буде в колесо впиратися. Значить, цю відкручуємо, вал донизу провертаємо, і оця вся штука, вона уходить отуди в колесо. Тобто витягується все чітко, вистачає місця, навіть колесо знімати не треба. По шлангам буду заміряти шланги, робити на два виходи, щоб у мене маркера були виходи. Поняли? У мене ось один тут є, але я перероблю шланги. І також інший у мене теж ось тут є. Ось де він. О, я його проведу туди, з'єднаю, все зроблю. Це топлівний шланг, теж треба його переробити, так як він занадто довгий. То треба сантиметрів 20 викинути, підв'язати його нормально. І так кажу ж далі. Далі, далі, далі. Будемо світло робити. Всі фари повикидаємо. Буду робити світло. Думаю, акумулятор треба ж по-любому, тому що на сівалці стоїть контроль висіва. Треба акумулятор. У мене тут не було ні світла ніколи, я ніколи не працював зі світлом, я вже купив, його вже не було. То я вночі не працюю, тільки вдень, то буду приробляти світло, буду наперед-назад робити. І додатково ще хочу зробити. Ну, на прикурюватель ще треба, щоб було, господи, на контроль висіва до комп'ютера, щоб було електро проведено 12 вольт, коротше. І не знаю, більше всього, що треба ж акумулятор купляти, то не знаю. У мене є 60-ка. Ну, порадьте, хто як, або дешевше зроблю, не хочеться сильно тратитися, так як і з навіскою вирішив. Так як в мене ось цей палець, тут воно все повністю мертво сидить. На цьому пальці, оказується, він тримається на ось цьому. Це не вал через усе, а це просто палець і тримається ця плита на цьому пальці. А ці болти притримують, воно все держиться тільки на цьому пальці.
То коротше, кажу ж, поки що навіска буде на один циліндр, нічого переробляти не буду. А з електричеством що зробити, треба провірити генератор. Я в тому році тестером провіряв, чи я неправильно провіряв, коротше, ну тут навіть проводов немає. Як його провірити, блін, чи сюди і сюди. Ну, коротше, радьте, як ні, то куплю новий, як <laughs> новий. Або совєтський беушний, або вже реально новий якийсь новоділ куплю, поставлю, і в мене є акумулятор 60, то поставлю акумулятор 60 і електричество зроблю, я думаю, вистачатиме цього генератора, акумулятор чисто як ємкість для зарядки. І щоб комп'ютер підключити, зробити. Я ж кажу, все бюджетно максимально роблю. І резину треба міняти, резина геть негодна, протектора абсолютно немає, вона високі. Так що такі роботи дуже багато. Ось погода, кажу, що ось наладиться погода, то якраз поїду ж забирати ці пальці всі, то візьму дві банки краски і покрашу трактора. То радьте, в який колір. Я не знаю, я ж кажу, я думав, може, темно-синій, а кабіна чорна, як от МТЗ-82, знаєте. Або ж, не знаю. Колеса теж чорні, думав. Це темно-синій, а кабіна чорна. Не знаю, радьте як, що, як краще зробити, в який його краще колір покрасить. Ну і буду ж робити цього противагу. Буду кріпити її на лонжерони на оці. Візьму одного болта ще докуплю сюди. Зразу сюди виведу, і потім тут або ящик буде, або буде бетонна плита сантиметрів там 20 і зверху ящик сантиметрів 20, щоб ключі можна було накидати, щоб повитягувати все з салону оттуда ті всі мої ящики, щоб там вільно було. Я ж кажу, радьте, хто як робить. Може, напишіть свою думку, або вже ж, може, скинете мені там на Viber, я подивлюся фотографії, як його краще зробити. Тому все, дякую всім за перегляд. До наступних відео.